сьомого листопада у приміщенні будинку культури "БІЛОЦЕРКІВМАЗ" відбулось підписання коаліції між кандидатом на посаду білоцерківського міського голови та громадськими організаціями.
В Білій Церкві була створена коаліція громадських організацій. Її засновниками виступили одинадцять громадських організацій та два об'єднання. Метою було консолідація своїх зусиль для підтримки нових енергійних, патріотично налаштованих, готових працювати на користь громади кандидатів.
Політичні партії сьогодні представляють не більше п'яти відсотків в суспільстві нашому, і тому ми вирішили в Білій Церкві започаткувати, створити коаліцію, виборчу коаліцію підтримки кандидата на міського голову. В першому турі ми ні з ким не заключали договір. По-перше, і до нас не звертались кандидати, і ми очікували, як нам бути. Але в другому турі в нас, коли пройшло два кандидата, от у нас є кандидат, який виявив бажання з нами попрацювати. І коли ми зустрілися, обговорили всі питання, наші погляди співпадають в роботі. Кандидат Дикий Геннадій Анатолійович, у нього бачення широкої співпраці з громадськістю. І те, що написано в угоді, там наше його якраз це влаштовує. Ну, тому що де можна черпати ще енергію, де можна черпати напрямки роботи, як не в громадськості, і працюючи для тієї ж самої громадськості.
Геннадій Дикий розповів нам, чому він підписав коаліцію та що він в цьому вбачає.
Щойно відбулося підписання коаліції з громадськими організаціями. Там, е, якщо подивитися документи, там дуже такі умови конкретні до кандидатів. Чи, е, чому ви її підписали і не бо- чи не боїтеся, що ви не зможете виконати?
Я абсолютно не боюсь того, тому що те, що написано в цій угоді, це є програмою об'єднання «Самопоміч», і ми з тим йшли до людей. Саме відкритість, прозорість роботи влади, саме долучення широких верств населення до обговорення тих чи інших питань, надважливих, до формування бюджету. І тому це було для мене легко, і тобто я це абсолютно сприймаю. Саме я просто собі не уявляю, як можна м, керувати громадою, не питаючи в неї на те дозволу. Влада має бути на службі у громади. І так, як це скаже громада, влада змушена виконувати. І це обов'язково. Тому я йду служити громаді.